Доброго дня, любі підписники та гості мого каналу. Готую вітамінний супчик із кропиви. На вулиці нарешті настали теплі дні і хочеться чогось смачного, легкого та корисного. Варити такий суп можна як на воді, так і на м'ясному бульйоні. Крім кропиви, в суп додаю картоплю, щавель, зелену цибулю, петрушку, відварене куряче яйце та плавлений сир. У киплячий курячий бульйон додаю картоплю, порізану кубиком. Даю картоплі покипіти 7-10 хвилин, потім додаю відварене куряче філе та підсолюю за смаком. Кропиву промиваю під теплою проточною водою. Така теплова обробка зробить її не такою гострою. Нарізаю зелень та додаю до страви. Нарізаю кубиком плавлений сирок і відварені яйця та додаю до страви. В кінці додаю лавровий листок. Усім смачного, дякую за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, користуйтеся моїми перевіреними рецептами.